Росія має серйозні проблеми з командирами на рівні взводу чи роти.
Это мое субъективное мнение.
Ты посмотри на эту скотину. Она же вся обосранная и уже, эти, уже на шерсти закорело все.
У передових підрозділах окупаційних військ не вистачає приблизно сорок відсотків молодших командирів. Про це ер бе ка «Україна» розповів представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Черняк. За його словами, нестача спостерігається, зокрема, в ворожих підрозділах, що воюють у Донецькій та Луганській областях. Ті, що стоять на першій лінії, не хочуть воювати, йти у наступ. Багато хто хоче себе покалічити, щоби повернутись на територію Росії і вже не воювати. Більшість не планує продовжувати контракт, але їх ніхто не питає, зазначив представник розвідки. Саме тому, додав Черняк, мобілізованих росіян часто відправляють на штурмові дії без командування та належної взаємодії між групами. Вони можуть мати якісь незначні тактичні успіхи, але гинуть сотнями і на їхнє місце присилають нове гарматне м'ясо. Також, за словами представника української розвідки, проблеми з керівництвом в російській армії є і на вищих рівнях. Ми вже бачили і продовжуємо спостерігати часту зміну генералів та командувачів різного рівня, яким так і не вдалося виконати поставлені завдання. Мабуть, це їхній останній шанс виправити ситуацію і хоча б частково досягти цілей. Тому, за нашими оцінками, кадрові проблеми з командним складом росіян з кожним днем будуть тільки збільшуватися.
Зразу скажу, отримаємо. Не треба бути семи п'ядей во лбу, там, щоб знати ці механізми, процедури, те, що я бачу, я бачу, що рішення прийнято. Йде оця от гра зовнішня, особливо в Німеччині. А тут, тут вже питання, чому вона йде.
Чому? Чому?
Ну, по-перше, всі аргументи, про які ми говоримо, чи скоріше повторюємо те, що вони говорять, що Німеччина, що вчора повторив президент Франції, три питання.
Так.
Він каже, може, леклерки підуть танки, але перше, що треба, щоб не було ескалації. Ну так я хочу вам сказати, що ескалація відбувається не від того, що танки постачаються, чи там інші види до цього зброї, хаймерси ті ж самі, або навіть легкі танки французькі.
А як же її може не бути?
Ескалація відбувається, коли Росія відчуває слабкість України. Тоді ескалація. Їм що, треба було якийсь сигнал, щоб вони взяли, вбили наших людей в Дніпрі, в будинку, ракети Х двадцять два? Що Танки були? Ні. Що до цього було таке, щоб вони це зробили? А те, що вони луплять по всьому, хочуть нас повністю людей, громадян, примусити здатись, б'ють по об'єктам. Це що? Щось поставили до цього? Ні. Ну, не треба, не треба придумувати собі цю історію. Вона закінчилась. Зараз ескалація вже Росії робиться незалежно від того, які там види озброєнь постачаються. Знято питання і не треба нам на це вестися, як кажуть. Друге, не освоїти танки. Звучить. Макрон не говорив, до речі, перший раз уже цього не говорить. Ну, слухайте, наші військові воїни там, це не просто набрані строковики або по контракту в Америці молоді хлопці, які вирішили, що поступити в університет, піду в армію, тоді мені дадуть можливість гроші поступити в університет. Це інші люди. Це люди тридцяти п'яти, сорока, сорока п'яти років, які мають вищу освіту. Інженери, робітники високої кваліфікації. Це люди, які освоюють те ж саме дуже швидко. Ну, тому це, це не аргумент. Ніякий не аргумент. Значить, те, що вони кажуть, що це е, важкі машини там, ну, так, а танки взагалі-то це для цього і є. Важка машина броньована ще й, е, я відкрию таємницю їм, гармата там є, велика, важка. Ну це, ну розумієте, коли з тобою говорять, як з дітьми оце от розказують, то розказуйте Путіну з Медведєвим, а не нам. Дуже чітку інформацію дає посольство, я знаю, професійну тут, в Києві. Міністерство закордонних справ Німеччини працює. Бундестаг, ну ха де ес, ха ес ес, хоч зараз ви в опозиції, але й частина соціал-демократів. Вони за це все. Німецький народ, подивіться Іпсос, дослідження громадської думки, от в кінці грудня проводилось дев'ятнадцять тисяч чотири респондента в двадцяти восьми країнах. Я подивився, Німеччина і США, скажімо, настрої десь схожі по надання озброєнням. п'ятдесят чотири відсотки США за те, щоб нарощувати надання, сорок вісім відсотків Німеччини. А дії керівництва різні. Чому? От і все. Тобто німецьке лідерство не проявляється. Вони не йдуть за бажаннями свого народу, вони не йдуть за бажаннями навіть Бундестагу. Тобто оце от
Це дивно, це, ну, це не, не схоже на німецьку прагматизм.
є якісь гірі, які висять на ногах Олафа Шольца. Вони є.
Я хотіла, які це можуть бути гірі, якщо вони заявили, що, перше, Німеччина позбулася енергетичної залежності від Росії, тобто це завжди те, що головне питання, запитання стояло.
Так, да, да.
Да, ну, власне, якщо говорити про кегебістське лобі, те, що вони там можуть якісь гірі навішувати.
Ні-ні-ні, я не думаю. Ну, спекулюють, я не хочу спекулювати.
А які?
Зараз з'явилися ці матеріали про...
Безумовно. Але я згодна, що чомусь не ухвалюється, і я не бачу логічного пояснення, чому цього не робиться Олафом Шольцем.
Позавчора, здається, з'явились матеріали. Ну, може, це взагалом в кампанії європейським, там, де згадали рішення Олафа Шольца на його перебування, коли він підписував фінансові документи, в тому числі цьому добродію, який мав компанію, який збіг, австрієць, який збіг в Росію зараз і працював з Еф Ес Бе. Там є свої нюанси, в німецькій пресі це все розкручується.
І тим більше треба, ну, <laughs> продемонструвати, що це не так. Тому, скоріше всього, пояснення от теж воно лежить на поверхні. Це ряд факторів суто історичних, політичних і небажання Олафа Шольца, який був в свій час таким активним комсомольцем, значить, і завжди засуджував НАТО. Знаєте, воно ж нікуди не дівається, мабуть, оце внутрішнє те, що сидить давно. Не може він стати Аденауером, скажімо, Олаф Шольц. Ну, не буває таких перетворень. Але сам він виріс за цей час, навіть політично. Чому він не йде далі? Тому що насправді таке знущання над собою в Європі, в першу чергу, ну, витримати політику без якоїсь аргументації дуже складно. Якщо він думає, що він виграє, зберігаючи з Росією якісь особливі стосунки, то вже цей потяг пішов. Вже Росію ніхто не толерує, вже Росію не бояться, і тому він для своєї країни робить погану послугу. Але бачите, ця зустріч з Макроном – це вже свідчення розуміння. Вони ж перший раз сказали, ми ж історичну роль відіграємо.
Ми ж
Скільки вони мовчали, сиділи, мовчали. З іншого боку, давайте про позитив. Стакан наполовину повний чи пустий? Я думаю, наполовину повний все-таки. Ви сказали, що Німеччина змінила абсолютно підходи по енергоносіям. Так. Німеччина зробила такі кроки, які ми не могли очікувати, що вона так може зробити. Хоча ми розуміли, що вони необхідні. Ну, тобто, є люди, які оцінюють так. От Німеччина, яка була, Німеччина, яка стала. Чи правильна ця оцінка? Я вважаю, ні. Ця система координат, вона для Німеччини всередині, можливо, працює. Не для геополітики, не для європейської безпеки. Німеччина має от три речі зробити, щоб я сказав, що Німеччина буде лідером об'єднаної Європи. Перше, заявити зараз те, що ми сказали, про не те, що ліміти оці, ескалація, а ми дамо Україні стільки, скільки потрібно, для того, щоб відновити порядок і безпеку в Європі. Перше. Друге, після війни Німеччина буде розглядати серйозно українську заявку на членство в НАТО. І це в Вільнюсі Німеччина має заявити разом з іншими партнерами на саміті НАТО. І третє, все-таки по Росії вже вони сказали багато речей. Мене менше цікавить їх висловлення по Росії, якщо чесно. Мене цікавить висловлення про Україну. Вони мають чітко заявити, що ну, все-таки по Росії сказати, що це залишати не поміченим, чи, ну, тут вже не помітити важко це вбивство, вже навіть найбільш цинічним там якимось людям, які живуть далеко від лінії фронту в Європі. Але е, сказати, що безкарним не можна залишати, вони мають сказати. У них є свій досвід е, гітлерівської Німеччини. Тобто в Німеччини історичний шанс вийти перший з оцього страху перед Росією, і друге, якщо хочете, ну, повернути історію по-іншому.
Те, що вони робили, ті помилки можна зараз закрити чесною позицією і активним лідерством.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.